Неможливо любити вітрильний спорт трохи більше чи трохи менше. Його або любиш всією душею, або не любиш взагалі. Так кажуть дніпровські яхтсмени, які зараз готуються до козацької регати пам'яті Івана Сірка. Її засновник та автор ідеї Вадим Бездітко згадує, як думка про організацію змагання прийшла до нього зовсім випадково.
Когда-то в зимней электричке поздно вечером я читал книгу о Иване Дмитриевиче Серке, славном кошевом атамане. Вот. И э, совпали даты. То есть это как раз был э, восемьдесят девятый год, зима. И я прочитал, что в девяностом году получается триста десять лет со дня его кончины.
Далі думка, чому б не організувати сплав до могили отамана в Капулівку? Саме так, двадцять сім років тому й народилася козацька регата пам'яті Івана Сірка. Спочатку вона обмежувалася фінішем біля місця поховання Кошового. Далі яхтсмени ходили до Одеси. Ще пізніше географія змагань розширилася до Стамбула.
Первая регата, она была, как я сказал, уже несколько спонтанная, но и тем не менее у нас было э, порядка, если я не ошибаюсь, двадцати двух или двадцати пяти яхт. К нам приходили из Херсона, из Никополя, из Одессы, из Киева, из Энергодара, из Кривого Рога, из бывшего Комсомольска, теперь Горишни Плавни, из Черкас.
Козацька регата, кажуть організатори, переживала різні часи. Економічна ситуація в країні завжди впливала на її проведення. Інколи змагання не відбувались взагалі. Ховати регату з майже тридцятирічною історією зараз теж ніхто не збирається. Але на заваді стають серйозні проблеми. Наприклад, шлюзування яхт, а точніше, ціна питання.
Чтобы участнику соревнований, тоже казацкой регаты, да, то есть дойти до, до Одессы и вернуться обратно, это четыре раза шлюзоваться. То есть это, до, это около трёх тысяч при нынешнем тарифе. Буквально сегодня-завтра может выйти новое постановление, где в два раза уже переиндексирован тариф.
Раніше, розповідає Ігор Яцина, у вітрильному спорті були пільгові категорії. Наприклад, коли у шлюз заходив корабель і з ним спортивна яхта, то останню шлюзували безкоштовно. В умовах же спортивних змагань, якщо шлюз мав вмістити декілька десятків човнів, а може й сотню-півтори, то стоянку всіх яхт оплачували як стоянку одного судна. Нині ж умови далекі від справедливості.
Если заходят много яхт в шлюз, то есть они как бы, когда платят за одну камеру, то есть это подъемные деньги. А когда вот все сорок или там пятьдесят зашедших в шлюз, каждый платит тариф, а кнопка нажимается один раз. Вот давайте сделаем простая математика. сорок участников на три тысячи, сто двадцать тысяч.
Подібні змагання з вітрильного спорту діляться на декілька категорій. У козацької регати пам'яті Сірка – п'ята, яка розрахована на вихід у відкрите море. Тому, окрім оплати за шлюзування, із собою на борт учасникам треба взяти безліч обов'язкових специфічних атрибутів. Витрати на їхню купівлю виливаються у кругленьку суму, яка далеко не всім по кишені.
Это спасательные средства, Это пиротехника специфическая, это все, всевозможные бросательные спасательные концы. Это суммы, которые могут доходить и до двенадцати тысяч гривен исключительно на вот этот набор.
Хоч вітрильний спорт і називають спортом багатіїв, організатори змагання кажуть, що це скоріше справа інтелігенції. Більшість учасників козацької регати та просто членів яхт-клубу – інженери та архітектори, які самотужки конструювали і будували свої судна ще за радянських часів. Як, наприклад, Валентин Філіппов, володар ось цього малюка Вінні Пуха. Пуху вже майже тридцять. Його збирали по частинах декілька років. Щось робили самотужки, щось купували в магазині «Вмілі руки», що колись був при Південмаші.
Если вы, вы обратите вни- внимание, трамплин, вот такая сеточка. Это, этой сеточке, ну, почти тридцать лет.
Все почти с самого начала.
Да, да, то есть она это самое сохраняет свои свойства. Вы можете увидеть там некоторые ранки, там, ну, как бы латки, да, там ремонт.
Вінні-Пух двічі побував за полярним колом, не кажучи вже про подорожі по Дніпру. Тому зрозуміло, що з човном і його володаря пов'язано чимало спогадів. Так само, як і в інших яхтсменів. Тому людям ще тяжче відсувати свою улюблену справу на задній план через дорожнечу змагань. Адже на подорожі під вітрилами у них пішло чимало років життя та чимало сил.
В общем-то, здесь собрались все люди, которые все построили своими руками. То есть, по сути дела, это в какой-то степени юродивые. Вот. И, конечно же, э, все мы живем в условиях ограниченных ресурсов. Я имею в виду все. Это и временные, и финансовые, и умственные.
І хоч зараз частини для суден знайти не так складно, як за радянських часів, коштують вони все одно дорого. Одна лебідка для яхти може обійтися у сімсот доларів, а їх потрібно дві. Саме тому організатори регати борються за те, аби місцева влада хоча б частково допомогла їм у проведенні змагань, адже вітрильний спорт в Україні і так занепадає. Втім, поки що питань залишається більше, ніж відповідей. Юлія Брик, Євген Хісний, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.